Друзі, вітаю вас на каналі Як варити і печи. Сьогодні я вам хочу показати, як я готую сирний кекс косинка. Отож, для приготування сирного кекса візьміть двісті грамів сиру, п'ятдесят грамів цукру, ванільного цукру десять грамів, трошки солі, одне яйце, п'ятдесят або шістдесят грамів розтопленого вершкового масла, двісті грамів борошна, п'ять грам розпушувача, а також для начинки візьміть сімдесят грамів цукру, п'ятнадцять грамів кориці і одне яблуко. Сир, цукор, яйце, масло, борошно, розпушувач – все розітріть в однорідну масу, поступово додаючи борошно. І замісіть м'яке тісто, яке буде трошки у вас липнути до рук. Але нічого страшного, борошна, прошу вас, не додавайте. Тоді сирний кекс буде надзвичайно ніжний. У нас у Львові кажуть, зустрінемось після церкви на каві. Для нас, львів'ян, це звично і не викликає здивування. Всі знають приблизно, коли це кожної неділі львів'яни встають, дещо пізніше йдуть до церкви, а потім неспішним ходом йдуть додому. Звичайно, що по дорозі з всіма вітаються і перш ніж попасти додому, зроблять похід на каву у кав'ярню. А о п'ятій кава, і саме тоді можна випити смачний десерт, з'їсти і випити філіжанку кави. Я вам сьогодні показую саме такий десерт, який можна приготувати заздалегідь, швидко і просто. Рулет розріжте навпіл, зверху не дорізуйте до кінця. І скрутіть косинкою, так як я. Викладіть на пергаментний папір і випікайте у духовці при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять хвилин. Їжте, коли остигне. Смачного! Я побувала у багатьох країнах і побачила звичаї, але повертаючись кожного разу додому до Львова, на душі стає тепло, особливо якщо я поблукаю вуличками Львова, вип'ю філіжанку кави, вдихну чисте повітря високого замку, змокну під львівським дощем, на душі стає добре і я щаслива.